Чорні з'явилися згодом. З боку ботанічного саду. Чорні, величезні, на голову вище за найвищу людину, створіння з нічних жахіть. Моторошні, неначе вивернуті на виворіт люди, наша протилежність. Чудовиська, які народилися, щоб знищити нас. Поголос приписував їм жахливу силу і неприродну злість. Казали, що вони голими руками розривають озброєних людей.
Що за...
Це неправда. Правда страшніша.
Я отут неподалік раніше жив, ну, ще до війни, на Петрівці. Один зі всієї родини врятувався. На роботу їхав. Пробував телефонувати, куди там.
Що таке? Дідько! Чорт! Чорт! Що ж це діється?
Артеме! Артеме, прокидайся! Артеме, це я, хан! Жахіття? Це й не дивно після всього пережитого. Слухай, Артеме, я був на згарищі вулика чорних і бачив там одного з них. Я відразу вирушив до тебе. Це нагода, Артеме, нагода зрозуміти. Адже вони намагалися встановити з тобою контакт. Лише з тобою. А ти навів на них ракети.
Хане, ти звідки тут узявся? Геть, негайно!
Так, так, Ульмане, зачекай. Артеме, нам необхідно побалакати з чорним. Я розумію, що ти тепер в ордені і підпорядковуєшся Мельнику, але треба переконати його відпустити тебе.
Хане, я ж сказав на вихід. Я проведу вас до полковника. Це таємний об'єкт, хане, і тобі тут бути не належить. За мною.
Збирайся, Артеме, я зачекаю біля виходу з казарми.
Ходи, казкар.
До речі, у мене був знайомий курець. Останній рік життя він їв, пив і дихав через дірочку в горлі. Але ти кури, кури.
Знаєш, ми тут уже давно, а я й досі звикнути не можу.
Дивне місце цей Д шість. Ніколи не подумав би, що був.
Вітаю, Артеме. А цей хлопчина, до речі, був у тій групі, яка Д шість відшукала.
Так, відразу жетон дали. А я новобранцем два роки гасав, доки мене до ордена прийняли.
То про що ми там? Кажуть, ще за Сталіна почали будувати. Будували, будували, доки С Р С Р не розвалився. Вони ж знали, що війна буде. Готувалися. Це народ у світле майбуття вірив, а керівництво у кінець світу.
І що, допомогло? Не встигли навіть добігти. Так тридцять років все і простояло. Байдуже, нам більше дістанеться. Тут стільки зброї, а ліків скільки. Та з цим багатством ще років сто під землею стирчати можна.
Не знаю. Я от ніяк не можу звикнути. Реактор запрацював, світла достатньо, тепла скільки захочеш. А мені якось тривожно. Не буває все так файно.
Та годі. Вважай, це подарунок нам від пращурів. Можливо, з ним ми не загнемося. Просидимо ще сотню років під землею, а там і на поверхню можна буде вибиратися. Ні, хлопці, не знаю, як ви, а я на поверхню щораз немов востаннє. Чув, що з групою Романова трапилося?
З Романовим? А з ним що могло статися? Він же в лазареті лежить, після тієї прогулянки до великої бібліотеки.
Виписали вже. Минулого тижня його ватагу відправили через болота до бази в церкві. Лише він цілим дістався.
Та невже? Вся ватага голови склала?
Там же начебто все спокійно було на болотах. Бачиш мітки, йдеш за ними, аби не втонути. Ласторогих, звісно, до стобіса, але пройти можна. Хто там цілу купу перебити міг?
Трясся його знає. Романов досі розповісти не може. Коли зміна прийшла, в церкві він був один. Сидів на підлозі та молився. Досі сидить і молиться. Не їсть нічого, людей не помічає. Ніби тільки він та Бог, а більше нікого в світі немає.
Тільки не кажіть йому, що Бога теж немає.
Давай, давай! Тобі ще п'ять підходів по тридцять разів.
Ти поглянь на тих двох салабонів. Не дивно, що полковник наказав подвоїти час на фізпідготовку.
Чудово! Працюй далі.
Різкіше треба, різкіше.
Привіт, Артеме! Кажуть, що ти тепер повноправний рейнджер. Треба буде це діло обмити. А поки що давай ми тебе екіпіруємо. Отже, почнемо. Передусім, протигаз. Без протигазу на поверхні і кроку не ступиш. Лише пилюка чого варта. Фонить до цих пір так, хоч яйця смаж. Та й в метро є заражені ділянки. Не забудь фільтри. Звичайно, протигаз і без них виглядає непогано, але користі від нього тоді ніякої. Так, аптечки. Що тут сказати? Усе, що потрібно для виживання, у вишуканій помаранчевій упаковці. Ось твій аванс за цей місяць. Не забувай, що зарплату ми отримуємо армійськими набоями. Звичайно, ними можна стріляти, б'ють вони боляче, але все ж краще їх зберегти. Потім у будь-якого торгівця ти зможеш на них купити звичайні набої або потрібне спорядження. Ага, чудово. Тепер найцікавіше – пушки. Вибирай, які подобаються, і випробуй їх у тирі.
Розряджай!
Зазвичай рейнджери носять по три стволи.
Покласти зброю!
І вибір їх залежить тільки від тебе, Артеме.
Перевірити мішені! Огидно! Ви що, навмисно? Носачі краще стріляють! І не кажіть, що приціл видно, я сьогодні сам у себе стріляв.
Кращого, ніж дробовик, у ближньому бою немає нічого.
Будете в мене до посиніння тренуватися.
Тільки не намагайся стріляти здалеку, це безглуздо.
На вихідну! Заряджай! Вогонь!
А ось до цієї красуні необхідно додатково щось для ближнього бою. Добре, Артеме. Тепер прямуй у тир і спробуй вибрану зброю на ділі. Якщо захочеш подивитися ще щось, повертайся.
Розряджай!
Артеме, випробуй
Артеме, випробуйно
Покласти зброю!
інші пушки.
інші пушки.
Перевірити мішені!
Спробуй вистрілити у центр грудей звичайно.
Спробуй вистрілити у центр грудей звичайного манекена.
Жахливо! Ганьба!
Молодець!
Всерйоз стріляти
А тепер
А тепер вистріли
доведеться, носачі вам зброю даватиму.
вистріли по броньованому манекену. Відчуваєш різницю? Щоб пробити броню, потрібно багацько набоїв.
Забирай!
Тому дивись, якщо від влучання летять. Отже, ворог у броні. Пробуй вистрілити в голову. От влучив, так влучив.
Влучив, влучив. Різницю відчуваєш?
Різницю відчуваєш? Здається, основи ти освоїв.
Здається, основи ти освоїв. Можеш потренуватися ще, або вирушати до Мельника по завдання.
Можеш потренуватися ще, або вирушати до Мельника по завдання.
Були сьогоднішні накази.
Щасти, заходь іще.
У метро про знахідку Д шість балакати ні з ким не можна.
Полковник каже, хтось прохопився вже. Пішли чутки по всьому метро.
Перевірити мішені.
Брешуть, хто як може.
Та це ж свято яке!
І харчів у нас тут, мовляв, на мільйон років, і суперзброя, і ще чорт зна що.
Що це за результати? Я вас до сьомого ще брешуть, що ми знайшли надпотужну радіостанцію та зв'язалися із бункерами у Сибіру.
А
Ніби уряд і президент вціліли. Повна маячня. Чисто скрізь. У тій частині, де ми зараз, точно.
Мельник викликає до себе командирів ланок. Буде велике зібрання.
А це що за пес?
А що?
Так, Лексе, не слухай цього блазня. Відчиняйте ворота.
Ти про Лісницького чув? Михаличу, це Вадим.
Ти про що?
У хлопців з лабораторної охорони запитай. Код сорок чотири.
Дідько, що він там уже накоїв? Гаразд, рушаймо.
До гробниць давніх володарів клали все, що могло знадобитися їм у загробному житті. Зброю, прикраси, колісниці, навіть дружини рабів. Таку гробницю мені цей бункер і нагадує.
Припини городити нісенітниці.
А скарби, про які ходять чутки, ті самі замогильні дари. Зброї безліч, і коней гордих, і багатств незліченних. Адже схоже, правда? Ось тільки розкрадачів могил у всі часи чекали прокляття.
Хане, ти замовкнеш чи ні? Агов! Що трапилося? Кажуть, Лісницький щось накоїв?
А чорт його знає! Лесницький був у лабораторії. Зміна закінчилася, двері зламано, усе перевернуто. А Лесницького і слід зник.
От лайно! Так, а всередині там що?
Сховище там, начебто хімічна зброя, хоча біс його знає.
Приїхали! Зараз мені полковник Залісницького розпечену арматуру зажене глибоко в душу, а я немов на зло без вазеліну. Гаразд, рушаймо. Да, взяти ми Д шість взяли, але скільки ж тут виходів та входів? Ціле місто, схованки, бункери. Хоча, звісно, про таку базу можна лише мріяти.
Хлопці повернулися з кільця. Кажуть, Ганза зміцнює свої прикордонні пости на всій лінії, особливо ті, що поряд із червоними і нацистами.
Фашисти заворушилися, щойно у штабі був. Вони там з червоними на поверхні щепилися.
Мельник наказав виводити людей звідусіль, усіх забираємо сюди.
Мужики,
А хтось знає, у чому річ? Навіщо викликають?
Германе, ці до Мельника в штаб, на виклик.
Кажуть, червоні мобілізацію оголосили. І ще таке чув.
Проходьте, а я, напевно, тут зачекаю.
З Ганзи.
Я сам до керівництва. Потім, без вас.
Артеме, я відчуваю. Я просто впевнений, що знищення чорних – найгірша помилка в історії людства. А якщо вони зовсім не бажали нам зашкодити, що як ми з ними були просто несумісними? Всі, крім тебе, Артеме. Так, на твоїй рідній станції загинули люди. Хантер, кращий боєць ордену, також. А саме він говорив, якщо ми не будемо боротися за життя, нас з'їдять. Це закон еволюції. Але, схоже, цього разу ми поквапилися почати бій.
Доповідайте. На вас напали? Повторіть, на вас напали? Глушать гади.
Так, Артем, Хан, у вас є інформація?
Так, полковнику.
Доповідайте коротко.
В ботанічному саду я бачив чорного.
Себто одна тварюка жива?
На щастя, так.
На щастя? Хан, що за маячня? Чорні – найгірша з усіх загроз, з якими стикався орден.
Полковнику, чорний один. Він нам не загроза. У Артема є дар. Я думаю, що він знайде з чорним спільну мову. Відпустіть його зі мною.
Гаразд. Артем, вирушай з Ханом і знайди чорного. З вами піде наш найкращий снайпер. Анно!
Слухаюсь.
Навіщо снайпер?
Щоб напевно знищити чорного.
Що? Та як ви?
Схопити його.
Убивця! Ви робите ту ж саму помилку!
Ні. Я виконую свій обов'язок. Виведіть його.
Артеме, це твій останній шанс спокутувати вину, позбавитися від жахіть.
Плюнь на ці несенітниці, Артем. Схоже, чорний вже встиг покопатися в нього в мізках. Виконуйте завдання і миттю назад. Незабаром війна, і ти мені будеш потрібен тут. Вперед!
Чому завмер, кролику? Гайда за мною.
Артем, скажу прямо. Чорні тебе відчувають, так? Отже, ти зможеш його виманити, але затям. Анна дійсно найкращий снайпер. Якщо чорний візьме тебе під контроль, у неї буде дві цілі. Тому... І не забудьте контрольний! Лісницький виявився вкоріненим агентом. Ваше завдання – перехопити.
Ще скажи, що віриш цьому психопату Хану. Мир з чорними. Я тільки про одне шкодую, що не була тоді на телевежі, не наводила ракети і не бачила, як горить їх паскудний вулик. Домовитися з ними. Пустити їх до нас в метро, щоб вони залізли у наші голови і керували нами, наче маріонетками? Та це ж те саме, що й домовлятися з дияволом.
Відійди від краю платформи, подаємо монорейку.
Так, кролику, заскакуй. Все, кролику, це місце себе вичерпало.
Рік тому, стоячи на вершині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад, перетворюючи усіх живих створінь на попіл, плавлячи метал і скло. Ніхто і ніщо не могло вижити у цьому пеклі, але хан знайшов там чорного. Тепер мій обов'язок і моя місія – знайти та знищити його, закінчити, розпочати. Рік тому, стоячи на вершині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад, перетворюючи усіх живих створінь на попіл, плавлячи метал і скло. Ніхто і ніщо не могло вижити у цьому пеклі, але хан знайшов там чорного. Тепер мій обов'язок і моя місія – знайти та знищити його, закінчити, розпочати.
Раніше це було звичайною справою, а зараз монорейка здається фантастикою. Наші діти вже не будуть знати, як нею користуватися. А онуки взагалі будуть думати, що це все боги створили.
Прибули. Це станція таємного метро два. Тунелі ми як слід не вивчили, немає часу та людей. І ви тут не для цього. Я спробую подати напругу, вімкнути світло, поки користуйтеся ліхтарями.
Так, готовий?
Обережно, двері зачиняються. Щасти вам.
Прикмета нам зараз до речі. До речі, Артеме, ви з моїм батьком тоді теж на монорейці їхали. Ракети на кубло чорних наводити. Гарна прикмета. Тоді все добре вийшло. Добре, напруга є. Відчиняй ворота, я тримаю про... Молодець, впорався. Тут усе чисто. Рушаймо.
Іди праворуч, ліворуч глухий кут. Щось їх злякало, будь насторожі. Погань! Оце швидкість. Гадаю, тут нічого серйозного не буде. Так, драбина. Залишилося зовсім трохи. І подивимося, кролик ти чи хто. Поверхня. Надягни протигаз. Не витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе, квіточка. Допоможи но. Рухаємось до головного входу. Там зручна позиція, зможу тримати велику територію. Ти ж ніби невразливий до їхнього впливу, так? А я звичайна дівчина. Мені туди не можна. Тепер слухай уважно. Ти йдеш вперед, шукаєш тварюк. Думаю, якщо вони тебе так любили, чорний тебе відчує і сам вилізе. Старайся залишатися на видноті. Я буду тебе прикривати. Можеш на мене розраховувати. Якщо у тебе затремтить рука, я не підведу. Ну добре, щасти. Я на місці. Бачу тебе. Так, слухай. І справді досі щось чадить. Добре ж ви тут все потрощили. Самі вирви. Дивно. Скільки часу пройшло. І що там може горіти? Втім, це не важливо. Рухайся у тому напрямку, я прикриваю. Є якийсь рух. Приготуйся. Це не чорні. Це стражі. Зараз я по них попрацюю. Один є. Готово.
Встиг завити. Тримайся, зараз іще набіжать. Ще двійка, працюємо. Мітка мішок. Ще, дивись за очеретом. Ще один. Цей готовий. Так, ніби усе зачистили. Ти цілий? Ей, ти там цілий? Не такий ти вже й кролик. Непогано пораєшся, Артеме. Так, іди ліворуч, там є обхід. На краю вирви. Там щось є. Дерево заважає роздивитись. Здається, бачу. За тридцять метрів від тебе, на другу годину. Ось же він. Дрібний якийсь. Але ну що ж ти? Давай! Дідько, оце швидкість. Як це він? Обходь ліворуч, він досі там. Беру на приціл. Чекай, він має бути тут. Стежить за тобою. Стрибай за бачу. Зараз я йому сарать. Ліворуч. Праворуч. Він саме над тобою, обережніше. Готовий.
Дивись, тепленький. Guten Morgen!